І знову їй зробили цей надріз. Знову новокаїн, надріз. Я сказати, я була на ізміні. Ну, ви зрозумієте, що це стрес і для дитини, і для мами. І я кажу, а як це буде, наскільки довго це буде продовжуватись? Тому що дитина ж буде рости, ну, вона ж не завжди буде там не розуміти, що ви робите. Вони кажуть, ну, років до 9, а після 9, в принципі, у всіх це вже проходить, якщо вже зробиш там надріз, то вже точно нічого не буде. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Я така думаю, які нафіг, бляха, 9 в сраку років. Я до цього моменту просто, блін, стану сива. Ну, ви представляєте? Ну, це просто при вас ріжуть вашу дитину, можна сказати, наживо. Такі, ну, отак, отак, от у нас по протоколу, отак чикнув і все, отак. Ну, думаю, блядь, ладно. <clears throat> Зробили вони це, і потім вони таку мазь нам з естріолом. Естріол – це гормон. Виписали, яку роблять самі в аптеках Харкова. Там є така аптека, дуже-дуже стара, вона дуже гарна, і там роблять оцю мазь. Ми туди поїхали, по цьому рецепту нам видали цю мазь, ми її купили. Я нею мазала і, в принципі, знаєте, кожен день, коли ти туди лізеш до дитини, оце розтягувати і мазати, і в тебе ж руки трясуться, тому що ти думаєш, блін, хоч би не почалось знову. І все було плюс-мінус нормально, потім почалась повномасштабна, коли їй було 1,5 роки. Це ми, знаєте, вже більше півроку, да, місяців 8 так жили плюс-мінус спокійно. Ну, я мазала кожен, блін, день цією мазю. А це гормон, я вам нагадую, якщо що. От. Почалась повномасштабна, і коли ми збирали похапцем речі і просто <laughs> виїжджали, я не думала про ту мазь, якщо чесно. Про цю мазь з естріолом. Вона в холодильнику в мене стояла, і я про неї просто вже забула, коротше. І ми виїхали. І коли ми вже були в Чехії, то в один рік і десь 9 місяців я помітила, що знову починає заростати. Хоча я кожен день робила оці вправи, як мені показувала дитячий гінеколог. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Сказати, що я була на нервах, теж нічого не сказати. В іншій країні, в принципі, я мову я ж не знаю, я їх розумію. Я завжди їм казала, що я як собака. Я розумію, але сказати я не можу, коротше. От. І вони з мене сміялись, типу, ха-ха-ха-ха.